Ми завжди в час великого поста приймали на себе немаличкий якийсь молитовний подвиг. І в цьому пості доставляється читати по одній гладі. Із нового завіта і робити посім поклонів з молитвою «Отче наш за мир в нашій державі. Для того, щоб було більш цільним наше духовне розуміння, тому що Іван це має багато глав, а по суті сорок дев'ять днів, щоб було більше цінне наше розуміння в святого письма то благословляється читати на цей піст Євангелій від Апостола Іоанна, три послання Апостола Іоанна і Апокаліпсис Апостола Іоанна. Це взагалі в сумі складає 50 глав, нехай Господь допомагає кожному із нас достойно провести дні святого Великого Поста, щоб в радості, в мирі душевному зустріти великий праздник світлого Христового Воскресіння. Амінь.